Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики й дівчата. Е, відбувається те, про що я й казав. І дивіться, дев'яносто п'ять відсотків всього, про що я кажу, все збувається. Ну, хай не дев'яносто п'ять, хай дев'яносто. Не буду себе більше. Все збувається, тому що, ем, тому що. Тому що я аналізую, думаю, вмикаю критичне мислення і взагалі мислення. А, пам'ятаєте, я казав про жіночу мобілізацію? Пам'ятаєте, я казав, вона буде, вона не за горами, вона буде. Вчора наша е, нешановна Верховна Зрада України на чолі з народними депутатами підтримали законопроект про жіночу мобілізацію. Подивіться, будь ласка, кусочок, фрагментик.
Шановні колеги, ви тільки що проголосували законопроект дванадцять нуль сімдесят шість. Я вас вітаю, ви зробили перший крок к мобілізації жінок. Тому що якщо жінка пройде базову загальну військову підготовку, після цього вона автоматично стає на військовий облік. І після цього, навіть якщо вона не медик, вона може бути мобілізована згідно діючого законодавства. Згідно діючого законодавства, і ви тільки що за це дружно всім залом проголосували. Я дуже сподіваюся, що до другого читання вам вистачить совісті це прибрати. Так само, як і обіцяли, що не буде мобілізації з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, вона сьогодні є. Вона є по обмежено придатним. Ви зробили фактично те саме, але вже по жінкам. Завтра, коли у вас жінки з дітьми будуть виїжджати за межі держави, після того, як ви натворили нові міністерства, це буде ваша відповідальність персонально кожного, хто натиснув сьогодні зелену за це. Коли вони, не чекаючи вашого другого читання, прийняття закону і його підписання, знаючи, що цій владі вірити не можна, виїдуть за межі нашої держави, це буде ваша відповідальність. Коли вони не повернуться в Україну, це буде ваша відповідальність. Скажіть, будь ласка, що ви робите? Ви свого часу розповідали, що не буде мобілізації вісімнадцяти років, вона сьогодні йде.
Я звертаюся зараз до жінок, які а, планують залишитись тут. Я загалом, в принципі, я і сам в Україні, а, я загалом закликаю до того, щоб а, залишатись в Україні. Тому що я українець, тому що ми Україна, тому що ми українці. Я не, я не журюсь, коли виїжджають хтось, ну, кожному своє. Але загалом Україна, ну, зараз йде такий процес перебудови абсолютно, вичищення е, країни, українців. Е, такий, такий процес. Задумано це не мною, задумано це, я думаю, Всевишніми силами. Але е, якщо ви хочете залишитись тут, вам, я просто вас закликаю відмовитись від дії, відмовитись від хелсі, поки ще не пізно. Тому що е, прийде час і буде пізно. Буде мобілізація жіноча обов'язково, це я вам точно кажу, вже перший крок вже зроблено, це вже буде зовсім скоро. І буде зовсім скоро те, що, е, що буде мужик, мужикам. От дивіться зараз, наприклад. Ось. <laughs> Мобільний блокпост. Опа! Каже, йди сюди. А це хлопчики, які збирають. Коли вас заберуть в Т Ц К, так як мене, вже декілька разів, вас будуть тягнути на В Л К, будуть тягнути на е, провірку і так далі. А вас там нема. Так, те, що було зі мною, те, про що я розказую, вас там нема. Не вас, шановні мужички, не вас, шановні жіночки. Тому що е, зараз потрібно країні чи владі, е, щоб ви якнайбільше вас виїхало і якнайбільше вас е, вмерло на полі бою. Така зараз гра. Щоб вижити, один з кроків, я не даю гарантій, я ще раз повторю, я не даю гарантій. Але це моя рекомендація, яка помогла мені відмовитись від дії, відмовитись від хелсі. І вас не буде в реєстрах, з вами буде складніше гратися, і вони... Це ж не, це не значить, що зараз всі відмовляться. Ні, мене дивиться дуже маленький, малесенький процес. Якщо ви це дивитесь, якщо ви вирішите відмовитись, то я, я вважаю, що вам, вас просто Бог врятував, як мене рятував Бог багато разів. Від війни і від е, армії, і від е, і в тюрмі, як він мене рятував. Е, я живий і щасливий. Чого бажаю вам. Якщо ви це, це дивитесь, це значить знак. Звертайтесь до мене, я вам надам е, шаблони листів по відмові від е, дії, відмові від хелсі. За це я прошу п'ятсот гривень. Якщо писати вам лінь, чи впадло, чи нема коли, е, даєте мені тисячу гривень, благодарочки такої собі. І я замість вас все пишу і від вашого імені відправляю. Звертайтесь, якщо хочете жити. І це зараз абсолютно вже і не жарт. Вже якось не до шуточок. Да. Да. Пока. Побачимось.